Маленька розстроїлась, тому що забула сумочку для її єдинорожка. Тут всі з колясками, кроме мене. Я помахай рукой.
Пока.
Що ти такой розстроєний?
Прямо он снизу.
А я что, хочу кофе? Да.
Можна малыша показати?
Да, давай.
А тут маленька спить.
Я ее быстрее наскочила.
Перша прогулянка у Яліночки. Да, Аліночка?
Мама, где я?
Ага.
Дать тобі візочок покатати.
Мама, где я?
М-м.
Я тут.
Доганяй, Іланочка. Тихо, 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 не отпускай на дорозі.
Сколько?
На голові. Всім привіт, тож вітаю вас з нашої першої прогулянки. Боже, мені було так страшно виходити гуляти. <laughs> Зараз вам розкажу чому. Сьогодні тиждень, ну, 8 днів, восьмий день після народження Яліночки. І ми нарешті <laughs> забралися на двір. Кажу дівчатам своїм: дівчата, ви гуляєте тут, я піду на ту лавочку сяду. Російськомовні люди. Не знаю, хто, я ще близько до них не підходила, але діти на російській рахують. По травичці поперед мене на ту лавочку побігли. Чи вони не чули, що я туди йду? Коротше, не знаю, перед самим носом лавочку у мене увели. Ну нічого. Прийшли ми на цю лавочку. О.
Там в тіньочку поставила візочок. Тож, чому боялася? Боялася, тому що цей тиждень був такий, ну, навколо грудей, знаєте, воно болить, воно тече, воно то припливи, то відпливи, воно незручно і таке. Ну, коротше, тобто на люди показатися було неможливо. Ну і виходить так, що у мене ще і живіт болить, я не можу прес напружувати, встати, сісти. А тут до найближчого місця прогулянки майже 2 кілометри. Ні, там кілометр 300. Оце біля школи, тут карта ніби показує кілометр 300. Ось. І я думаю, живіт якраз болить, це далеко іти не можу. Але і Віталіку віддати малу, щоб він там, наприклад, пішов з ними погуляв на двір. Тож теж не можу, тому що ми не знаємо, який у неї режим, чи буде вона плакати, чи потрібні їй будуть груди, чи буде вона спати на вуличці. Ну, коротше, без мами, понятно, що перший раз нікуди не підеш. І вдвох не можемо, бо багато роботи. І в магазин треба, і їжу приготувати, і поприбирати. Тобто комусь одному треба йти на двір. Я не уявляла, як мені оце з чотирма йти. <laughs> Я з ними взагалі не гуляла десь півроку. Так, щоб далеко ходити. Я і в Києві не пам'ятаю, коли ми там з ними ходили гуляти. А зараз, як вони себе поводять, вони вже з татом вони звикли там на велосипедах. А з мамою, чи будуть слухатися, чи не будуть, невідомо. З візочком. Ну, коротше, зараз подивимося, як все пройде. Але для мене це був ціла історія. Поки зібралася, налаштуватися, все підготувати, що брати, що не брати. І тільки зібралась, подивилась погоду, що, можливо, і дощ піде. Чи встигнемо ми повернутися. Ну, ми парасольки взяли з собою, дощовичок. Ну що, за дощу це не виходити, можна взагалі ніколи не вийти <laughs> із дому. У нас же там нема де погуляти, тобто кілометри як мінімум. Так що сьогодні ми гуляємо. Перша прогулянка у Яліночки, подивимось, як вона буде себе почувати. Вчора вона перший раз покупалася, все пройшло чудово. Пару раз, по 2 годинки, по 3 вона навіть поспала. Тож такий майданчик тут. Там школа. Ну, якщо воно не мокре, то можна. Отам, бачите, жовтеньке відніється. Там Альвінка на Іву залізла. Вони там вже цю місцевість знають, а я перший раз, бо зазвичай тато з ними гуляв.
Сьогодні дуже свіженько і, можливо, буде дощ. Дивіться, яке озеро чудове. Там траса, звісно, але тут озеро. Тут після дощу калюжі стоять. От прям вода стоїть. Це було коли? А, от там взагалі калюжі стоять. Елічка, там калюжі, бачиш? Щоб ножки не намочила. Я знімаю.
Мама, как ты мого ребенка одного оставить так?
Да, у меня он второй кричал: паук, паук. Ой, тут хлюпає. Ось. Елічка впала. Покажи свій пальчик. Ой-ой-ой, впала, боляче. Да, доця, боляче тобі.
Да.
Плаче.
Ще він сам вміє пити.
Плаче.
Все, ти пий, а мені бананчик дайте.
Бананчик в сумці. Тут у нас зайчик молочко п'є, кушає.
Сам вміє.
Сам вміє. Тут у нас бананчик десь є. Алінка, будеш бананчик?
Нет.
Він вредний.
Да, для здоровья.
А? Для здоров'я вредний будеш?
Он вредный. Угу. Я полезно.
Корисного не хоче, вредного не хоче.
Я тут яка шоколадка конфет.
Яліна прокинулась, плакати почала, а тут біля озера так досить холодний вітерець. Не лізь, не лізь, щоб вона не прокинулась, бо мамі дуже холодно.
Прокидайся.
Я вже накинула куртку, бо вітерець, а я ж потію, і я вся мокра виходить, а вітер мене обдуває.
Холодно. Хочу спати. Кому?
Коротше, так можна і застудити і груди, і все.
Ладно, ой.
Коротше, я її погодувала, пледиком якось прикрилась, вже надягнула куртку. Люди порозходилися, може дощ щас піде, не знаю, таке небо. Яке там.
Я ось буду такий банан їсти.
Ну, а що? Розкрий його, то він з краєчку такий. А Іліана побачила. А, ні, вона впала.
Динозавра.
І дуже довго чекала, поки мама погодує Яліну, щоб мама її на ручках потримала. Да, дочь?
Это.
Давай.
Динозавр.
Динозавр.
Я Джордж.
Альвинка лазит по деревьям. Мартышка, да?
Нет, я динозавр. Я Джордж.
Динозавр. Джордж. Джордж, ти мала свиня. <laughs> Коротше, не знаю, скільки ми сьогодні погуляємо. Але я погодувала, поклала, подивимося. Только не убей.
Рассказывай.
Що розказувати?
Ну, то, что хотела.
Колясочку видно?
Угу, видно.
Ульяночку видно?
Угу.
Маму видно?
Угу.
Добре. А Ілану видно?
М-м-м-м.
Покажи Ілану. А ти знімаєш чи ні? А чого ти знімаєш? Себя знімаєш? Продолжать. Трохи дальше можеш відійти.
Видела, как это крутится?
Хватит. Давай, поехали. Пока ты не впала. Хватит, дочь. Все. Можешь ромашки поснимать.
А він шукайте.
Альвина, давай поехали. Альвиночка, гуськом. Да. Будешь катить?
Ні. Мам, я тебе кепки поведу. Поведу, я правда.
Ми погуляли 2 години, навіть більше, 2,5, поки дійдемо, буде, мабуть, 3. Це добре, що сьогодні така погода похмура, не спекотно, і ми нормально погуляли. Еліана змерзла трошечки, виридувала, вона впала, ручка болить. Коротше, вона весь час просиділа у мене на ручках. Дівчата трохи погуляли. Іланочка ніжки промочила. На цьому будемо з вами прощатися. Дякуємо всім за перегляд. Пока-пока.